Раз яйця шістдесят п'ять у цієї жіночки. Ось оці п'ятдесят лоточок перепелині домашні. Часничок отакий по сто п'ятдесят домаш, сто сорок. А як це правильно називається?
Патісони.
Патісони. А по чому вони ще раз?
двадцять п'ять кілограмів.
двадцять п'ять кілограм всього. <laughs> Мені здається, вони повинні такими бути дорогими, красиві. шістдесят п'ять яйця – це найкраща ціна на базарі, отут на куті. Тому що я все обійшла, бачите, в нього кури получаються сто п'ятдесят і сто сімдесят.
сто п'ятдесят і сто сімдесят.
п'ятдесят, сто сімдесят. І от чоловік по просьбі жіночки обрізав лапи, вона попросила, і зважив їй без лап. І вийшла вона за чотириста сорок гривень, така курка велика. Домашня, видно, така жовтенька, показував, як вона всередині виглядає. По сто шістдесят така домашня малинка тут. І ви самі робите цю аджику?
Аджику, да.
І по чому вона у вас?
п'ятдесят пол-литра.
п'ятдесят півлітра.
Дать попробовать?
Ні.
шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять.
Попробуй.
Гарно. А як же я її попробую?
Вов.
Мовчки?
Ротом.
<laughs> Давай. Аджику я ще не пробувала. Ага. М-м-м. Яка смачна, гостра. М-м. Клас. Будемо знати. А, а це олія ваша?
Це олія, да?
А по чому олійка?
Це жареное п'ятдесят п'ять пол-литра, сто десять литров.
п'ятдесят п'ять. сто десять літр. п'ятдесят п'ять пол-літра, сто десять літра.
Це жа...
Жарена.
Сирова дев'яносто літрів.
Сиро, сировар дев'яносто літр. А помідорчики ще скажіть?
шістдесят гривень.
шістдесят гривень, такі різнокольорові, красиві. А кажуть, зараз мікадо не буває вже помідорів, да?
А це що?
Оце мікадо, да? А то мені люди доказують, що не буває.
Конечно. А це ж Валя. Це Мікадо.
Мікадо, да? От бачите, показують люди, що це мікадо. І я вам показую, як є. Ось тут найгарніша ціна на яйця і дуже смачна ось оця аджика, п'ятдесят гривень. Треба взяти. Аджику люблю в борщ додати.
Ми поки доїхали.
Вулиця Преображенська, вже ходить сьомий трамвай, хто не знає, по Одесі. Він іде аж там через Пересип на Котовського, по Володимира Великого. Бачите, які гарні у нас трамваї в Одесі. Я всіх вітаю з привоза. Сьогодні буду робити новенький огляд, актуальний. Покажу ціни також в молочний. Просили мене зайти ряд. Зайду туди, покажу яйця. І домашні яйця також покажу, і там які яйця, там, де точка з Вінниці. А тут овочі, фрукти, глянемо, як за тиждень змінилась ціна. А яйця почем?
сімдесят.
А мед оцей?
сто тридцять.
сто тридцять. Ага, понятно.
Можу дати покушати, дуже добрий мед.
А помідорчики у вас почем?
Ці п'ятдесят, ці сорок.
А це у вас домашні, да?
Все домашнє.
Все домашнє. А звідки?
Вінниця. Да, немає нічого.
Вінниця, ага.
По сімдесят яйця, зрозуміла, дякую, дякую. Ну і ось домашній, бачите, виноград п'ятдесят, шістдесят, а груша така вісімдесят, жовта.
Це дюшес.
Дюшеска, ага. Пахне, мабуть, да, я понюхаю. Угу. Жовтенька така, м'яка, класна. І бачите, інжир якийсь такий дрібний в цьому році, по сто п'ятдесят гривень. Це український інжир?
Ізмаїл.
Ізмаїл, він якийсь дрібний в цьому році.
А засуха?
І засухи, ага, я зрозуміла. Тож, великий, да?
Ні, перший був великий, а це вже цей.
Угу, ясно. Ні, ну я...
Засуха.
Ага.
І за цього він такий маленький.
Да, да, і такий м'якенький, да.
Весь спілесенький, спілесенький, спілесенький у вас.
Ага. Ага, спілась. Я, ба... я да, побачила, так.
Весь спілесенький.
Дякую, дякую, що показали. Гарний. І морква у вас по п'ятнадцять гривень.
Морковка по п'ятнадцять гривень.
Ага, домашня, да?
Ось, подивіться, яка красавець.
Ой, яка дійсно гарна. <laughs> Дякую. Ви знаєте толк, як показати. Вперше таке бачу. Дякую. Бачите, зразу видно, що така прям яскрава. Ну, гарного вам дня, дякую. Так, тут прямо на вході, це на Преображенській, вже вона носками торгує. Почем носочки у вас?
пятнадцать гривен, пятнадцать.
По п'ятнадцять гривень, бачите, скільки... Ой, вибачаю, скільки носків. Носки, носки. Ого.
Носки, девочки, пятнадцать гривен. Трусы пять штук на сто гривен, девочки.
Ага. Так, ага, бамбу, бамбук, бавовна вісімдесят відсотків. Дукат виготовляє. Ну, тут різноманітні, ну, скрізь написано бавовна вісімдесят відсотків.
Девочки, даже оптом нет.
Да, ну вісімдесят відсотків бавовна я бачу, да, да, дякую.
Петрушка, укропчик берем.
По чому у вас почу?
Укроп восемь, два, пятнадцать, три, двадцать.
Добре, дякую, дякую. Гляньте, які ціни. По тридцять груші тут на вході. Класна ціна. сорок отакий виноград. Далі по десять качани ще залишились, по тридцять п'ять слива. Чорнослив уже якось дрібніша пішла. По п'ять гривень штучка перцю, а десять штук по три.
Я не знаю, почем.
І сорок диня.
Это вот эта жіночка знает. На Сосед, а ну дайте кулек.
Тут по сорок, ото виноград по двадцять, по вісімдесят. З цієї сторони в мене сонце засвічує, коли я йду. По п'ятдесят там така зелена груша. І знову, а он яблука є по сорок п'ять, гарні, до речі. І по тридцять ось така груша. Як відібрана внизу. Це я отут вхід, бачите? Вихід, дякуємо за покупку. Я на виході, <laughs> не на вході. Раніше. Пиво і креветки тепер тут продають. Я раніше вас не бачила. Завжди, да. Мабуть, людей було, знаєте, влітку більше. Проходила, туди йшла, креветки показувала ціни, вас не бачила по сто сорок, от бачите. А влітку були по двісті. Не було, да? А ця трішки з ікрою, да? Це чорноморська у вас сто шістдесят. А це все оцей рачок, який? Лиманський. Лиманський. А то якось кажуть, дунайський буває. А це у вас лиманський, зрозуміла. Крупніший по сто сімдесят. Просто все одне і те ж, те й крупніший, це і, і, і мілка, сто сорок. Це у вас за сто грам ціна. Все. Бачите, це все де вихід. Я на виході знімаю. Ось такі ціни. І пиво тут розливне.
сто двадцять часник, сто п'ятдесят, е, зазвичай пропускаю, всі питають, по двадцять п'ять картопелька, по шістнадцять цибулька, тут по двадцять п'ять. Ось такий буряк і морква. Так, далі йдемо. Свіже тут не знімаємо, а знімаємо ось тут. Я вже запам'ятала, хто такі люди не дуже. А отут така привітна жіночка зазвичай.
Без здачі скільки воно там стоїть?
А в неї, бачите, така вона свіжа, по вісімсот оцей рачок, карп по сто двадцять.
Рачок наше море, Санжейка.
Ага, даже море Санжейка, ясно. І бичок вісімдесят, тарань у неї тепер триста, хамса по сто сімдесят, тюлька по сто п'ятдесят і сарделька по сто п'ятдесят. Бачите, лід поклали, тому що в Одесі ще дуже жарко сьогодні. Сьогодні взагалі якийсь день такий теплий, треба йти на море, піду. <laughs> Тут яблучки гала по сорок п'ять гривень. Ну от яблуки, що ціна не дуже змінюється. Кабачки вже можна по п'ятнадцять, от і помідори дешевіють по тридцять, по тридцять навіть огірочок, а причому який гарний, бачите, прям класний, колючий. І отакі рі-, рі-, різнокольорові помідори, які гарні по шістдесят гривень. По двадцять ка-, кабачок, п'ятдесят п'ять оцей капі, тридцять п'ять морква, тридцять отака вели-, великий буряк, такий яскравий, по двадцять п'ять і по двадцять сім ось такий. Пер... Ой, перець, кажу, туди задивилась уже на перець у жіночки. <laughs> Така велика картопелька, по двадцять п'ять цибулька. Так. О, гляньте, по двадцять п'ять є огірки, по тридцять, по двадцять п'ять морква така, як молода з зеленню. І по... Да, молоденька така, я бачу, по тридцять, по тридцять така крупна, по двадцять п'ять цибулька і по двадцять п'ять різноманітна картопелька, яка хочеш, навіть по двадцять п'ять є помідори, кому треба. А по чому же у вас часник? сто тридцять кіло, добре, дякую. Приємного вам апетиту. Так, і п'ятдесят п'ять. О, вже з'явилася ж Сіміренка? Ага, по п'ятдесят п'ять гривень. О, клас, це мої улюблені вообще яблука, найкращі, тверді, я їх обожнюю. По триста, бачите, лохина, а вже якась більш дрібна пішла лохина. Чемпіон по п'ятдесят п'ять, тут по сорок п'ять. І ціни на яблука тридцять п'ять, це звичайно, я так, ну, думаю, гала, отам сорок п'ять зелененькі, по п'ятдесят п'ять, оце чемпіон. І по тридцять п'ять вже з'явились яблука, Сіміренка, причому одне в одну, які гарні. Прям вообще супер. Мої улюблені яблучка. Найсмачніші. Це ваші, да? <laughs> Класні.
Клубничка, малинка свежая тут.
Ага, я бачу, бачу.
Только получили.
Лохина по триста гривень, така вже більш.
Клубничка двести гривен, малинка сто семьдесят.
сто сімдесят. Зараз, да, класно.
Свежайшая вообще.
В цьому році якось вона в-, е, краще пішла, в другий, сказали, да, як там з погодою пов'язано.
Да, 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 да.
По сорок виноград такий гарний.
Сладкий, сладкий.
Угу, видно, такий крупненький, да. Персик медовий сорок і бера груша сімдесят п'ять. Така груша в цьому році прям, с-, так, да, да, така м'якенька, а така по п'ятдесят.
Она сочная, лед, медовая. Это да, вот хрустя-, хрустя-, хрустящий сок.
Хрустяща, зрозуміло, ага, да, да, це така м'яка, я знаю.
Да, вот эти вот. Это сочная, да.
Да. А у вас така крупна слива, скрізь зараз тільки ці дрібні, а отака навіть уже і немає ніде, чомусь от мілка пішла.
Это тридцать гривен, та пятьдесят. Она вообще сок просто Открываем, она просто сочная, и косточка отходит, медовая.
Угу, супер, супер.
Она обалденная.
Гляньте, яка красива. Ну да, ну краще, ніж ця, звичайно. Гарного вам дня. Гляньте, який асортимент продукції. І тут поруч ці лаваші я вам показувала. Такі прям гарячі, вони їх випікають в тандирі. Взагалі, ця сторона мені подобається. Я люблю тут знімати, якщо чесно. <laughs> Люди привітні. По сто п'ятдесят перець, якщо за кілограм. Так, п'ять і десять штучка, а так сто п'ятдесят за кілограм. Також тут хот-доги дешеві по тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Будь ласка. Раді бачити, і я рада. Гарно. Я ж до вас заходила, вас не було. Да, було так. Ні, два чол-, да, да, два чоловіка стояли, вас не було. <laughs> Да, да. Мені сказали, що ви десь відійшли на обід, мабуть.
Так, пятьдесят гривен, три гривен скидка.
Дивіться. Перчик у вас за гарною ціною, різнокольоровий, да? По тридцять гривень, по тридцять п'ять, по шістдесят п'ять ось такий помаранчевий, по сорок п'ять.
Все,
Який вибір перцю у вас сьогодні? По двадцять п'ять огірки, по п'ятдесят помаранчеві помідори, по п'ятдесят п'ять, по двадцять п'ять ось такі огірочки, гляньте, супер. По п'ятнадцять кабачок гарний, по тридцять помідорки, по двадцять. О, це у вас взагалі тут супер пропозиція, це найдешевші поки що я зустріла.
вообще, да.
двадцять гривень, тридцять п'ять, ось баклажани, красота.
Да. О, красота, да?
Ну, слива оця, мені здається, така собі сладка, да?
Это вообще сладкое, блин. Супер, горько.
Вона просто твердувата. А ці взагалі що, по дванадцять у вас, да?
Ну да, по десять что сделаем?
Продаешь телефон?
<laughs> По двадцять п'ять. Що, що продаю?
Свой телефон продаешь? Телефон продаешь?
Ні, ні.
Чего?
Ні, телефон в жодному разі. Мені, до речі, подобається цей телефон.
Куплю тридцать тысяч. Отдам я тебе тридцать тысяч.
Гарно знімає. Та ви його купите в Фокстроті.
Да.
По сорок е, яблука, по сорок п'ять ось оці груші вже пішли.
О, виноград акция.
Виноград сорок п'ять, сорок п'ять. Так, а звідки ж везуть у вас виноград зараз?
Арбуз по десять гривен.
З Ізмаїла?
Э, откуда это виноград сейчас? Звідки?
А, виноград из Китая.
Звідки вона? Із Китаю, ясно. У одного чоловіка все з Азербайджану, а у вас із Китаю, я зрозуміла.
Да, да, да.
А в нього він все мені каже, у мене все з Азербайджану. Все ще показує, каже, це з Азербайджану і це з Азербайджану. Я говорю, так вас? Він говорить, да, мене все везуть з Азербайджану.
Да.
Яблука по тридцять п'ять, також гарна ціна по тридцять п'ять.
Да,
Що кавуни по п'ятнадцять? Нормально, тільки що великі, а диня ціна?
да, да. Дыни тридцать пять.
тридцять п'ять, ясно.
Но для вас сделаем по тридцать, если что.
Ясно, дякую. Та я така, я мало їм. Я от мені головне, щоб яблука були.
Да.
Я диню вообще, я навіть не їла в цьому році. От кавуни їм, так. Тільки мені ж далеко нести, я біля дому купую. Так що я вам дякую, це я людям показую. Люди, люди потім знають, куди. Жіночка пише, знаю, куди чоловіка відправити, тож він без мене нічого не купить, подивлюсь і потім вже показую.
Да, да. Да.
Це я все ніяк от цього входу йду так довго. Гарного вам дня, бажаю успіхів.
Вам тоже.
Тут так красиво розрізали цей кавун, дванадцять гривень у чоловіка. Бачите, кавуни. І по двадцять п'ять огірочки, ось такі прям гарнесенькі. По двадцять п'ять у нього помідори, перці шістдесят п'ять і тридцять. Але найгарніше це в нього Кавуни отак от виглядають. І он по п'ятдесят крупні такі помідорчики. Так, оце штучка перчика п'ять гривень. Три штучки за десять гривень можна купити. Кілограм сто п'ятдесят. Червоний чомусь зазвичай дорожчий, ніж зелений. А тут прям все перці у чоловіка. тридцять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят. Великий вибір, як бачите, перчиків різноманітних. І ось отаких гострих. По двадцять п'ять помідорчики, по п'ятдесят такі помаранчеві, по тридцять і по двадцять п'ять огірки. Огірки зараз саме час закривати, да? Такі дешеві. От впала ціна, не було ж по двадцять п'ять гривень на минулому тижні, я не пам'ятаю. Далі тим гарніша ціна на яблука тридцять п'ять гривень, як бачите, сорок у неї виноград і двадцять п'ять слива. А от яблука, які красиві, по тридцять п'ять, ну, мені здається, гарна ціна і яблука.
Ставьте его и все, и поливайте.
Горщик перчику вогник, бачите, вісімдесят гривень і двісті такий великий. Можна дома поставити, сказали, він тільки сонця боїться. І потім ви його можете їсти. Це не просто для прикраси, хоча й гарно виглядає. <laughs> Дуже, дуже гарно, клас.
Смотрите, сколько там это сам перчинок, и
Да, да, класно, вообще, це так цікаво.
пустой перец.
Да, да. А цей перчик у вас почем? Штучка? Отакий, звичайно.
Большой или маленький?
Маленький.
Той по пять, а той большой по десять.
По десять, ага, штучка. Ну, так, як і скрізь.
Плотненько, дякую.
Жіночка каже, перець.
Нет, он такой, нет, он чуть-чуть поднимается такой,
Перець, перець, сказав чоловік, не любить сонце, він любить борщ з м'ясом. <laughs> А по чому у вас часник?
Я у два кулька роблю. Ви мене хочете пофоткати на TikTok, да? Не надо мені.
Ні-ні, я вас не фоткаю, я вас не фоткаю, тільки часник.
Сколько вам надо?
Ні, а скільки коштує, не скажете?
сто гривень.
сто гривнів, дякую, дякую. Я вас не фоткаю, не фо... недорого, найдешевше, дешевше ніде не було сьогодні. Ну, по п'ятдесят груша домашня. Я не знаю, наскільки тут от домашнє продають ось в цих рядах. Люди ж мені пишуть, я навіть і зрозуміти не можу, де вже домашнє продають, де не, не викладаюся, кажуть, це не домашнє. По десять зелень продають, по п'ятдесят ось тут, як домашні такі помідорки. Ну, домашні, мабуть. Ну, там, на, мені здається, де просто біля трамваїв, то точно, мабуть, домашнє. А там я і не знаю, по сімдесят такі кольорові. Де саме стоять не перекупи, <laughs> я, я не в курсі, не перевіряла. Отут сто п'ятдесят уже на вході, бачите, сто п'ятдесят гривень кілограм малини. Малина пішла, оця друга, вона така більш, мені здається, гарна і як така, не, знаєте, немає гнилої. <laughs> Гарна малина. Інжир сто сімдесят, а яйця по сімдесят. І причому скрізь, я вже запитала в двох різних містах. Домашні яйця сімдесят гривень.
Я все обійшла, бачите, в нього кури получаються сто п'ятдесят і сто сімдесят.
сто пятьдесят и сто семьдесят.
п'ятдесят, сто сімдесят. І ще раз показую, не записала перший раз. Яйця шістдесят п'ять у цієї жіночки. Ось оці п'ятдесят лоточок перепелині домашні. Часничок отакий по сто п'ятдесят домаш, сто сорок. І тут покривала вже нові позавозили. На цій точці, як, ну, заходите, от віники, кут. Оце я зазвичай показую, до речі, часник по вісімдесят у них. А ось тут покривала п'ятсот гривень. Гляньте, які красиві. шістсот, такі м'якенькі, причому кольори різні. Оцих покривал у них не було. По п'ятсот ось таке покривало, по триста, вони скрізь отак розмір пишуть, сто вісімдесят на двісті або на двісті тридцять, все написано. триста п'ятдесят, метр п'ятдесят на двісті, до прикладу. Тут отаку можна подушку взяти з зірочками за двісті п'ятдесят і до неї покривало за триста гривень. Красиво воно все виглядає разом. Е, метр тридцять на сто дев'яносто, така, такий як комплект. Дуже гарно. Не знаю. Не знаю, де вона ділась. І отут уже, бачите, на куті п'ятдесят п'ять помідори, шістдесят, по вісімдесят, що мене здивувало, е, чесничок у них, да? Ну, той домашній мені найбільше сподобався у жіночки, по сто сорок. Е, оце сорок тут коштують перці, по двадцять п'ять також помідори, по двадцять. Ой, а що там перекрито? Хотіла яблука показати, чомусь сьогодні не працюють. Ну ладно, далі підемо. І ось на кутах по сорок гривень яблука, по п'ятдесят ось така груша солодка, ух ти, по тридцять слива. Мені подобається у них як асортимент маленький, але так все гарно викладено, його багато, <laughs> самого товару. І гляньте, слива така нічого, по тридцять, велика. І по сорок отам груша, по сорок також яблучка, ну і по сорок ось така груша, також якась така велика. Так. Люблю, коли є ціни. Ось тут така точка, прямо от вхід з базара, там де одяг. І отут є масло хмельницьке двісті вісімдесят за, кіл... да, за кілограм. І тут двісті п'ятдесят, фета шикарна за двісті, моцарела триста п'ятдесят, от сливка оця домашня двісті п'ятдесят кілограм, сметана домашня сто гривень кілограм. Супер ціна. Домашнє масло со сливки триста вісімдесят. Масло домашнє просто триста гривень. Отакі ціни зараз актуальні. А тут у нас, бачите, вони продають масло первомайське триста шістдесят за кілограм, білоцерковне двісті дев'яносто — двісті п'ятдесят, ферма двісті п'ятдесят, вологодське триста п'ятдесят. Так, оце масло натуральне ферма двісті двадцять за кілограм. І у них оці всі масла, бачите, упаковочку поставили, шоколадне ферма. С-, і ви бачите, тільки вони як кілограмами їх продають. Вообще, домашній творог всього по шістдесят гривень, будь ласка, як бачите.
сто сорок. сто семьдесят.
Цей сто сімдесят, той сто сорок.
А по чому у вас кефір?
Кефіра не... Кефірчик у нас в бутилочках на заквасочки сто сорок, ой, сто сорок, тридцять і шістдесят.
А це молоко?
Е, Це кефірчик. Молочко тільки полтора-два.
Полтора-два. Скільки оце велике?
А п'ятдесят, полторашечка, двушка сімдесят.
п'ятдесят. Двушка сім, сімдесят. п'ятдесят, полторашечка, двушка сімдесят. Ясно, дякую. п'ятдесят знову, бачите, творог домашній по сто двадцять, ось такий. Далі. Цін немає, і я показую яйця. Ого, на яйцях сьогодні лю-, люди, люди, люди по сорок, по тридцять навіть є яйце, по сімдесят, по шістдесят п'ять, по сорок, по шістдесят п'ять яйця. Вінниця, наприклад, сорок. Ось оце сорок п'ять. Є жовток, вони показують, як воно виглядає. Мені подобається, це тільки на цій точці таке. п'ятдесят п'ять ясен світ, шістдесят п'ять. Бачите, кожен жовток показаний. Ну, яйце розбито, і ви бачите, що вам брати. І навіть є по тридцять, оце мене зацікавило, що по тридцять гривень. Ну, такі більш дрібненькі, молоді, але ж все-таки. І по сорок п'ять Вінниця. Оце зараз чоловік попросив лоток. І ще є яйця. Ось отут у них м, е, перепелине п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять отаке крупне, і по сімдесят, по сімдесят п'ять. От яйця я вам також показала. Це де олійниця, отут на вході прям на центральному з острова. Цьому я свій огляд з привоза буду закінчувати. Нагадую, сьогодні сімнадцяте вересня <laughs> двадцять п'ятого року в Одесі. Сьогодні дуже спекотно, тепло. Вдень обіцяють двадцять шість двадцять сім градусів. По десять отут зелень, і я йду в острів, торгівельний центр. Дякую, що дивитесь. Всім бажаю мирного неба. Це саме головне. Пока.